Всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про застосування обставин непереборної сили, а саме з приводу військових дій, з приводу скасування штрафу по відмові в реєстрації податкових накладних. Але, як зазвичай, постав лайк цьому відео, підпишись на мою сторінку, розмісти репостом це відео, це спонукає мене для подальших відео. І так, сьогодні ми будемо розглядати постанову Касаційного адміністративного суду Верховного суду від 14 листопада 2018 року. В даному випадку тут справа полягає в тому, що платник Офісу великих податків звернувся до суду, це саме шахта ДТЕК, шахта Комсомолець Донбасу звернувся до спеціалізованої державної податкової інспекції з обслуговування великих платників податків у місті Дніпропетровську. Суть полягає в тому, що шахта Донбасу, ну, ДТЕК шахта Донбасу порушила строки реєстрації податкових накладних. В даному випадку ці обставини позивачем не були, вони не заперечувалися, що ну, вони порушили строки, але суд, перший суд окружний, адмінсуд окружний і апеляція, і касація підтримали позовні заяви позивача ДТЕК Шахта Донбасу у зв'язку з тим, що фактично, ну, тобто це справа розглядалася у нас в 14 листопада 2018 року, справа 805 36 65 17А, це якщо я не зазначив. Дивіться, суть в чому? В тому, що вони посилалися на закон України про тимчасові заходи на період проведення антитерористичної операції, з якого встановлено, що фактично з 14 квітня 2014 року у нас є дата набрання чинності проведення антитерористичної операції, і ну, вона закінчується указом президента. Необхідно зазначити, що суди встановили, що позивач здійснив перереєстрацію з неконтрольованої території місто Кіровське до контрольованої території України місто Добропілля. Зазначені населені пункти належать до території проведення антитерористичної операції. Згідно наданих позивачем копій документа, видно, що Усі виробничі потужності підприємства, якими здійснюється видобуток вугілля, залишились на території бойових дій в зоні АТО під впливом форс-мажорних обставин, що унеможливлює здійснювати діяльність товариства у нормальному безпечному режимі та перешкоджає отримання прибутку. Ну, в даному випадку таким чином, ну, в даному випадку вони ще надали копію довідки з торгово-промислової палати, яким зазначено обставини непереборної сили з 14.04.2014 року. Тому на підставі закону, який я зазначив про проведення антитерористичної операції, позивач був звільнений щодо сплати штрафних санкцій. В даному випадку правовідносин за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних у зв'язку з непереборною силою. Тобто, дивіться, справа в чому полягає? В тому, що обставини непереборної сили, тобто форс-мажорні обставини в зв'язку з проведенням ще з 2014 року визначають як звільнення від уплати будь-яких штрафних санкцій, в той частності, зокрема, від сплати, звільнення від сплати штрафних санкцій з приводу, ну, порушення строків реєстрації податкових накладних. Тобто, в даному випадку, якщо ми переносимося в 2022-2023 рік вже, і ви, ну, в даному випадку, ну, тобто, якщо ваше підприємство знаходиться в активній зоні бойових дій, тобто в даному випадку, наприклад, в Бахмут, Соледар, Херсонська, окуповані частини Херсонської, Запорізької області, то і ви, тобто, здійснили там перереєстрацію, але всі потужності знаходяться, ну, промислове підприємство знаходиться на окупованій території, то в даному випадку, враховуючи цю практику судову, ви можете звільнятися від уплати штрафних санкцій за несвоєчасне подання, ну, щодо реєстрації податкових накладних. Ну, і, в принципі, це логічно, тому що, ну, війна є війна. Тому в даному випадку, хоч і рішення воно вже, так як то кажуть, про АТО вже у нас і, як то кажуть, подзабули у зв'язку з війною, ну, багато часу вже не подзабули, а багато часу вже пройшло з 2014 року. Тому в даному випадку, ну, фактично можна застосовувати ці правовідносини щодо звільнення від уплати штрафу.
Як зазвичай, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мою сторінку, розмістіть це відео репостом. Це спонукає мене для подальших відео. Всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей.